Я рахую, що не можна просто зараз не, не той час, щоб вирішувати мовні питання. Навпаки, мова то є щось таке інтимне дуже, мова то є твій внутрішній комфорт. Ну нас з тобою будуть заставляти розмовляти по-чеськи завтра. Ми що, чеську мову будемо любити? Ну, ні, напевно.
Можемо мовити чещиною.
Дивіться, що, що скажу, все ж таки людина така істота, що дуже схильна до звичного. І ми, власне, саме, само таке поняття комфорт, це коли ми попадаємо в звичні е, обставини. Люди звикли до того, що їм розказують, я маю на увазі людей з Криму, що їм розказують про Україну, і в тому числі, що з Росії їм розказують про Україну. І тут вже вихід, скажімо так, ваш вихід маестро. Очікується щось від українських нинішніх можновладців, але з кримчанами потрібно розмовляти особливою мовою, на особливі теми. Людина відчуває комфорт, коли чує звичні слова, чи принаймні звичні інтонації.
Абсолютно згідний.
І це потрібно зрозуміти, що так, Крим є Україна, але жителі Криму то є особливі жителі України. І з ними потрібно, я б як психолог би радив, розмовляти звичною для них мовою.
Абсолютно.
І це людей заспокоїть. Принаймні, принаймні потрібно заспокоюватися, бо паніка гірша за кулемет.
Сто процентів. Ті мовні реформи ні до чого просто зараз. І, і от, чесно кажучи, ті будинки Пшонки, ну яка різниця? То і хворі люди, фактично, які мали тих грошей набагато.
Як яка різниця?
А?
Як яка різниця? Це слід знати, розуміти, де ми опинилися, в якому стані, для того, щоб дати собі раду.
Яка різниця ні про що?
Тому я психолога і запросив.
Ні, я не маю на увазі.
Тому що багато хто звертається по психологічну зараз допомогу.
Так точно.
Реально, якщо люди приходять на Майдан, то я сам розумію, вони просто плачуть там. Тому що вони бачать те місце, де вбивали людей. Це психологічна нестабільність, це слід розуміти теж, що багатьом просто не, не те, що некомфортно, взагалі дуже важко жити в таких умовах.
Ну людям же легше від того не стане, що їх почнуть пускати в, в будинки тих людей, які крали від них гроші.
А тут, а тут якраз можна посперечатися. Ну, зрозуміло, що нема такого поняття, як військовий стрес. Стрес, він і є стрес. Просто все ж таки ми всі не були готові до того, що людей вбиватимуть. Ми вважали, що ми живемо в мирній країні, ну там кілька...
Ну, то без коментарів. То нонсенс взагалі, так.
Зрозуміло. Так, і коли, скажімо так, пересічні люди узнали, що вже почалося, вони не знають, як реагувати. По-перше, людей потрібно заспокоювати. Якщо людина кожен день буде стикатися з чимось новеньким, вона відчуває невпевненість. А по-перше, потрібно людей заспокоювати.
Абсолютно правда, я про те саме говорю.
А для того, щоб заспокоювати, їм потрібно розмовляти з ними звичними для них словами чи сленгом навіть. Якщо не заспокоювати людей, то така новизна, нова інформація про будинки, про Межигір'я, будинки Пшонки, звичайно, це психоз.
Вони будуть включати далі і вони будуть відкривати кожен другий будинок.
Це просто психоз.
Ну, який кожен другий?
Кожен другий, та, я, чесно кажучи, я більше ніж переконаний, що в Верховній Раді кожен другий будинок точно такий самий, тому що спорт. Якщо ти заробляєш гроші в шахті, і тобі ледве їх вистачає на борщ, хліб і сто п'ятдесят грам горілки, то коли тобі їх возять тачками, і ти їх не заробляєш, а просто в когось виймаєш, тобто крадеш, і ти, в тебе спорт.
Що, що є нового в цьому?
Повішати собі люстру Шанель, тому що в того шопар, розумієш?
Всі знали, що в Межигір'ї величезні простори. Але там не було можливості побувати, там екскурсія – це вже новизна якась. Але ця, ця новизна не заспокоює.
Ні.
Я не призиваю, там, закликаю закрити Межигір'я і поставити колючку, нема чого. Але зрозумійте, це звичайно розхитує людей. Ну якось дозувати потрібно, там чергу, писати принаймні чергу. Тисяча людей в день не більше. Ну хай запишуться на, на рік вперед. А потім це вже буде звичним.
Ну, чекайте, от в мене, в мене, в мене не виникало бажання поїхати в Межигір'я.
Ну, я теж не приїду туди, мені противно.
А, а, а знаєте чому?
Просто, ні, ну, от просто не виникає.
Я дуже просто це вам поясню. Людина, яка відчуває себе на своєму місці, і, до речі, не лише журналіст, музикант, психолог, ну вона не буде володіти непотрібними речами. Але навіть диктатор не буде володіти непотрібними речами, якщо він хоче бути диктатором. Ну там Мао, Сталін, від якого два кітелі лишилися.
Та в нього нічого власного не було.
Так, бо йому подобалося бути диктатором. Коли людині подобається виконувати свої фахові обов'язки, називаються соціальні ролі. Якщо подобається, людині зайвого не потрібно. Але якщо людина відчуває, що я ну, не справжній президент чи не справжній прокурор, вона починає брехати, вона погано, має погані стосунки із своїм майбутнім, тобто не планує. Ну все ж таки, ну ми ж бачимо, що плану, зрештою, не виявилося в Януковича, десь ховається. Ну як, як це може бути без плану? Е, власне, тому що ці люди відчували самі десь в собі, може не могли собі признатися, я не на своєму місці.
Ну, є, є, на, на мою думку, то простіше. Просто людина, коли має забагато лишніх грошей, вона кожен, в кожному з них живе маленький царьок. Він хоче бути царьком, він хоче, щоб його оточував царський, царський шик. От і все.
Мені, мені здається, що це упрощення, бо абсолютно, абсолютно не в усіх.
Я просто був багатьох, багатих навіть не політиків, просто багатих людей. Вони точно так само виглядають будинки.
Слухай, слухай, слухай,
Ні, вам, вам сказати адреси, де це є, розташоване.
Не треба.
слухай,
Ні.
Це отак от, якщо
абсолютно
Я рахую, що ми будоражимо взагалі
поїхати, якщо, якщо
не в...
психіку людей.
отак от рухатися вздовж Дніпра, ви приїжджаєте в Козин, Кончу Заспу і аж туди, практично до Обухова.
Да. І прийдемо правильно. Так. Так. Ну, і кожен такий самий.
Все ліворуч від траси – це от
То саме.
Слухайте, ну не в
купа маленьких межигірів.
Так.
Купа.
усіх багатих людей така манічка. Ну, звичайно, не в
Не в усіх.
О, маєчка, прекрасне слово, Боже.
усіх. Прошу, не в усіх, а
От то за нього ми
Не в усіх.
лише, а лише в тих, хто відчуває гроші, зрештою, не їх, вони не багаті, вони нічого не вирішують.
півгодини дискутували. Ні.
І я думаю, зрештою, отак я, я дуже хотів би сказати, з моєї точки зору, я не знайомий з Януковичем, громадянином е, особисто, але ну, якось я як громадянин його спостерігав. Він був набагато впевненіший в собі. В ньому щось зламалося після Москви. Я думаю, Путін його зламав.
Зіпсував.
Як?
Зрештою.
Що зламав?
Ну, якось внутрі якийсь стержень, там в нього чи щось, чи ще якимось чином. Але е, повернулася до України абсолютно безвольна людина. І нині він ображається, він ображений, це точно. Він ображається не лише на тих, хто його покинув, але на нас, на всіх. Він думає, що з ним поступили страшенно несправедливо. Навіть, може, зараз плаче, не, не знає, що йому робити. Чому? Чому не було плана Б, С, Д? Бо десь внутрі себе людина відчувала, я не на своєму місці, все точно.
Та розслаблений він був за дуже просто. Не думав, що зайде так далеко, я думаю, все. За дуже впевнені в собі люди, вони поступають нелогічно.
Слухай, ну, ні, я не хочу сказати, що він був за, е, не впевнений в собі. Це була людина, яка мала волю. Але якось дуже швидко вона цю волю згубила. Чому? Такі люди, вони занадто, е, як, як це сказати українською, снисходительні до себе і дуже вибагливі до інших. Оце отакий
Трошки там є все ж таки різні епізоди у нас в біографії, в біографії Віктора Януковича.
парадокс.
Варто пригадати дві тисячі четвертий і яйце. Та? Ну, тобто ви говорите, людина впевнена в собі. Впевнена в собі людина не падає від яйця.
Ну, можливо, сказали, буде там покушення. І він чекав, може, кулі
Ну, ну та, але,
Ні-ні, ти,
залізної.
але його не сталося.
ти правий абсолютно.
Ну, не сталося. І тут, а потім почалася показова вже впевненість в собі, яка перетворилася, може я помиляюся, ви як психолог підкажіть, бо я журналіст. Хоча психологи у нас теж вивчають там трошки.
Вам потрібно, так?
Потім, а потім виявляється, що людина не настільки впевнена в собі, тому що вона не хоче ні з ким говорити і домовлятися про щось. Вона вважає, що от якщо вона так схотіла, вся країна має зробити так. І ми бачили результат, відсутність переговорів взагалі будь-яких. Ну, круглий стіл.
Абсолютний ігнор.
Тобто щось було і, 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 і пішов. Все, немає людини, нема з ким говорити. В Вільнюсі ви пам'ятаєте, що було.
Так, звичайно.
З психологічної точки зору, як він сказав Грибаускайте, що, ну, оскільки вона, можливо, якісь, вона російськомовна, там, і може російською мовою говорити. То він, типу, оставь тут, і з Ангелою Меркель намагався щось уже показати, що він такий справжнісінький чоловік. Ось ми маємо просто психологічні портрети.
Ну,
Я про вінок не згадую, бо там нічого такого не сталося, обтерся і пішов. Ну, дощ був, був вінок. Може, я помиляюсь.
дивіться, я, як я розумію, все ж таки Янукович не захотів вчитися бути президентом. Не захотів. Він мав для того і час, мав можливості, і зрештою, ну, <laughs> а чому ні? Він не захотів не те, що стати справжнім президентом, він просто знав, що він не справжній. І зрештою, ця людина могла б показувати якусь волю, ну, принаймні у своєму побуті, розумієте? Він мав такий побут, він був охотник, він там скакав по якихось пеньках, він не боявся здаватися навіть трохи кумедним.
Ну, зараз я покажу ще одну фотку.
Чому?
Це Дмитро Гнап поїхав і, власне, це з Межигір'я. Це з гардероба Е, Віктора Януковича. Не знаю, чи він вдягав це колись.
Може, це піжама так?
Слухайте, я не знаю.
Ні, судячи з того, що в нього унітаз був як трон, може, то просто треба було в туалет тому ходити.
Ну, бачите, золотого унітазу там не знайшли все ж таки. Тобто це була дезінформація,
Отака.
Може, то було то як трон.
але
Туалетний одяг такий.
Люди, не, не будоражте, але то противно дивитися.
я, я реально я не знаю, що це. Ну, тобто це як, як, якесь середньовіччя, що ось так треба вирядитися в кого. Якщо з того боку є Цезар, то цей, ну, якийсь француз чи хто.
Ті дні, ті дні народження.
Чи, ну, це ж не жіноче, правильно?
Роман, тут набагато прагматичніше. День народження, стоїть черга, розумієш, у тих от прихлібателів, які просто дарують йому.
Оце ми домислюємо.
Що подарувати, да?
Не, я, ну, перепрошую, але я був на корпоративах всяких багатих людей, я бачив оті от безглузді, безтолкові подарунки.
А-а-а.
В, портрети в вигляді Цезаря, Наполеона, то тренд, то тренд, дебільний тренд. Просто в нього є, Василя Васильовича нема. Що він йому подарує? Маузер за триста тисяч євро. У нього є. Ну, блін, сам собі може купити.
Що можна подарувати мільйонеру, да?
Тобто кожен лізе, роблять пегасів, добре, що не, не, не робили ще коня з головою президента, розумієш, що просто не, не пішла така мода. Тобто то є то набагато простіше. То не він сам, то от ті його навчили.
Ні, ну слухай, він же не викинув. <laughs> Міг би викинути.
Ні, понятно, не викинув, на що викидав?
А, о, о, на, на що викидати?
Треба, щоб люди потім щось знайшли.
Ні, а розумієш?
Ну, судячи з розмірів, Дмитро, він не маленький. Він у нас такий кремезний хлопець.
Ну і Янукович не маленький.
То Янукович, він, він взагалі не маленький, він під два метри. То ясно, що це його, я так розумію. Ну, тому що інших людей там не жило, окрім його цивільної дружини і її доньки. Ну, більше там не було нікого в тому.
Слухай, ну хто хоче заростати барахлом? Ну, уяви собі, тобі кожен продавець скаже в Києві, що найактивніші покупці – це не кияни, які працюють в Києві, заробляють гроші, знімають хати, квартири винаймають. І вони там повісять свої шторочки, і вже це не мов би моя хата, не мов би моя квартира. Самі активні покупці – це люди, які змушені доводити своє право знаходитися тут. Це так само, ці цяцьки, звичайно, мають там, таке, такий самий генез, таке саме походження. Людина хотіла довести, по-перше, собі, що він може бути президентом. А, а вночі не вірила.
То це не президентський одяг.
Ну,
Ну, але, але факт
Це якийсь...
багата людина.
той, що це будоражить психіку людей, воно їх подразнює, правильно?
Це Маркіз де
Це і подразнення.
Так, абсолютно точно.
Карабас. Це якийсь Маркіз де Карабас, реально, що? Чия земля?
Роман, але то є подразнення.
Маркіза де Карабаса.
Ти думаєш, ти думаєш, що це таке альтер-его, да?
Ні, я... Та, можливо, а ну вирядитися в, в імператора і піти погуляти Межигір'я.
Нібито.
А що там робити? Я не можу зрозуміти. Нащо одній людині стільки свиней, стільки тварин, теплиці. Я, ну, я просто не можу це уявити.
Тому що людина самотня. Ріж мене на, на шматки.
Ну, така ж, ну, яке, яке задоволення, тобто це таке мертве царство, Там, де ось це потім кадри ще з Межигір'я.
Ну, але дивно би було, якби то було тільки в ньому, Роман. Ну ми ж говоримо про те, що то є чуть не в кожному. Ти сам казав, що отуда двадцять хвилин на машині.
Ну як чуть не в кожному? Ні, я знаю тих людей, там не чуть не в кожному. Там є різні... Конча Заспа була взагалі прекрасним містом, місцем, от вздовж Дніпра.
Ні.
Там же ж були письменницькі будиночки, маленькі. Там це ось все роздавалося вздовж там, там, та, піонерський, і такі воно затишне, дерев'яний будиночок.
Піонерські там таборочки такі невеличкі.
Там же не всі отак перебудувалися. А є ті, хто купив, почали рубати там ліс. Це, ми знаємо про корупційні схеми з мерою, з мером Козина, це жінка була. Що там скандали, реально вони ж захоплювали, потім земля скінчилася, вони полізли в Дніпро намивати землю і жити на намиваній землі.
Ну і ті, що живуть на намиваній землі, зараз нам от роблять нові, нові закони, приймають, правильно?
Є такий нюанс.
Є такий нюанс. От і повернемося
Є такі. Та. Це мають всі знати.
І
акуратненько до,
Ми...
які
повернемося акуратненько до Крима, знову ж, тому що мене та проблема дуже будоражить.
Давайте тепер акуратненько до Криму.
Так, з тим розібралися. Будоражить. От, не, не показує.
<laughs> Давайте не будоражити.
спокійніше, потроху, в чергу, по десять чоловік на день.
Так, от були прекрасні слова. Я рахую, що треба заспокоїти тих людей. Одна єдина має бути гарантія. Ніхто не має права впливати на їхню мовну політику. Вони ма- вони народилися з російською мовою рідною, але я рахую, що ні.
Не лише мовна політика. Ну, я говорив з, з політиками.
То дуже важливо, то дуже важливо.
У нас немає самоврядування, розумієте? У нас ніхто не слухає громаду.
Ти розумієш, коли...
Ну так і це є частина самоврядування.
От, так, Ромчик, але, але уяви собі, от дивися, для тебе, як для розумного, розумного мужчини, і для вас. От дивіться, що, що важливіше?
І скупайте нас в оваціях називається.
Документ в Криму, документ в Криму, який написаний, чи грамотно складений, що за собою може потягнути якісь консеквенції потім, якісь наслідки. Ті помилки можуть трактуватися двояко, правильно? Чи грамотно написаний по-російськи? Яка різниця? Яка різниця? У Львові ніколи не буде офіційно російської, так ментально склалося. Ну, але, вибачте, є регіони, де її просто не можна нав'язувати. Татари мають говорити по-своєму, я би татарам прийняв їхню. От так само, як є село Біла Церква, чи яка там в, в, в Закарпатті. Молдавська, румунська мова, на румунській мові. Ну є же ж, меншини мають право на свою мову.
Ну, є на угорській ще.
Ну і на угорській є маса.
Певних селах.
Чекайте, мені здається, що ви трохи, я перепрошую, панове, ви розумні, ви пішли вже в законотворчий процес.
Що у вас компліментарна лексика присутня обох?
Нічого, психолог,
Це для чого? Для
Маємо
психологом можна,
заспокоєння?
маємо право.
так. Так, розумієте, потрібно, аби з людьми розмовляли про те, що вони розуміють.
Маєте, звичайно.
Люди, люди в Криму мають е, всі, скажімо так, всі основання для того, аби боятися завтрашнього дня з Україною.
Сто процентів.
Тому що вони не розуміють, що відбувається. Їх задовго лякали тією Україною. І я згоден, Україна поки що нічого занадто хорошого їм не дала.
Доброго не зробила. Вони навіть на сезон вони більше чекали білорусів і росіян, які привозили більше грошей.
Потрібно пояснити, що буде далі. А то, а то, що буде далі, не завжди знають навіть і можновладці, і законотворці.
То, можливо, за сьогоднішню ніч вони розберуться, якийсь планчик дій накатають, а завтра зранку розкажуть кримчанам.
А завтра громадське вийде в нормальне масштабне мовлення, дасть Бог, і вже буде якісь...
Ну, дай Бог, звичайно, але розумієте, отже, не, не, ми, ну, ми не прагнемо досягти якоїсь мети, от, власне, от ми хочемо на Т один.
Що буде перше, друге, третє, четверте, іншого не буде.
Ми ж говоримо про що вже третій місяць, про те, що у самому українському суспільстві не відбувалося суспільного діалогу поміж регіонами. Ну, Львів ніколи не говорив з Кримом, Київ не говорив з Кримом. От вони собі самі там щось живуть, там варяться, та й вони, так, люди є обізлені, тому що взимку в них немає роботи.
Варилися. Це два місяці.
Про, про це ніхто не подбав, але насправді грабують однаково всіх, що в Криму, ось такі персонажі з президентом. Ну це все це пшонка, і так можна їх нарахувати багато.
Ага.
Грабують однаково всюди. Що в Криму, в Запоріжжі, в Полтаві, в Києві, у Львові, так, що, що, що теж не смішно насправді.
Не смішно.
Так, так що, а про мови, то треба, щоб вивчили в школах три мови, як мінімум, російську, українську і кримсько-татарську. І можна зняти конфлікт, розумієте? Я б з радістю вчив кримсько-татарську, що ж вона така.
Чудесно.
Ну, я знаю три мови, то мені не мішає. Як казав пан Чехов, скільки мов знаєш, стільки життів проживаєш.
Який пан, який пан, я перепрошую?
Мові по-польську, przecież, speak English.
А, як... мені почулося, як казав пан Чечетов, і тут я...
О, які мови знаємо.
Бачу, це в мене до, псих...
Ну ти мене підгрібаєш, підгрібаєш не під, не під ту сковородку.
до психолога треба звернутися, щоб, щоб та, може це якесь там по Фрейду, я не знаю, в мене особисте щось.
Ну є люди, які не можуть, в виду своїх якихось інтелектуальних можливостей, вони не можуть вивчити другу мову.
Я, я тобі більше скажу, у мене мама російськомовна, абсолютно, вона з Росії приїхала, е, жила на Україні, розуміла чудесно, ну, писати, читати, е, читати могла, писати, звичайно, ні. І казала, як я можу написати заяву в ЖЕК, як я не володію українською мовою? Я кажу, пиши російською, став крапочки над «і». І це вже буде тобі українська, вона відміниться, вона не може писати з помилками. Пиши, пиши з помилками, вчися. Це не принципово, якою мовою людина розмовляє.
Не принципово. Абсолютно. Головне, що вона говорить.
Принципово, щоб людина знала, що буде завтра і післязавтра. І відчувала себе все ж таки захищеною.
Та окей, ми собі тут поговорили, а хтось поїде їм то пояснить, чи, чи ну як то має виглядати. Тобто то реальна проблема.
Ну, це і наше завдання. Я розумію, що навряд чи ті, хто більш за все турбується в Криму, зараз нас дивляться. Але, можливо, нам, нас дивляться ті, хто зможе позвонити бабусі, татусю, дідусю в Крим і сказати, не волнуйся, все нормально, я смотрел, все хорошо, все отлично.
Як на мене, Верховна Рада більше, більше переживає про, про те, чи розриють якісь, розумієш, сліди причетності їхньої до, до тих всяких схем, ніж то, що буде завтра в Криму.
Не тронут.
От так мені таке в мене враження.
Ну, тим більше, що якщо нас почують ті, хто можуть звернутися до кримчан, було б дуже гарно, щоб пояснили, що буде цим тижнем. Вас не змусять читати українські листівки українською мовою.
Хочете подивитися, що дивляться в Криму?
Давай.